Будівельна компанія "Чернівці Будінвест". Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу "Чернівці". В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 6 жовтня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Через нещасний випадок у школі шестирічний хлопчик у важкому стані у реанімації. У Чернівцях невідомі пограбували склад волонтерської організації. Літні майданчики на вулиці Ольги Кобилянської розмістять по-європейськи. За нього молились усі конфесії, мабуть, тому і вижив. Мати шестирічного Олега розповіла журналістам телеканалу "Чернівці" про те, як її син після одного невдалого падіння ледь не пішов на той світ, і тільки майстерність лікарів допомогла.
Друга година дня. У першому класі уроки вже скінчилися та працює група продовженого дня. Першокласник Олег разом з товаришем попросився в учительки сходити в туалет. Ось тут, з цього підвіконня, Олег, вочевидь бешкетуючи, впав. В клас він зайшов тільки зі скаргами, що болить ніжка. Мама Ірина розповідає, дитина була абсолютно нормальна, коли йшли зі школи.
Мені повідомила вчителька, що дитина з хлопчиком, з однокласником впав в школі. Я зайшла в клас, Олешка сидить так головкою. Я кажу, що сталося? Впав.
На нещастя, у нього стався такий крововилив, який називається епідуральна гематома. Вона є коварна в тому, що її розпізнати важко. Чому? Тому що є світлий проміжок, під час якого, наприклад, як у цього хлопчика Олега, так, травма стала десь близько першої чи якої години там, і дитинка десь до 12 годин чи котрої ночі, вона, в принципі, ходила, вона себе забезпечувала, тобто ще щось їла, ще щось пила, хоча були якісь в нього скарги. Але потім раптово під час сну у дитинки наступили таке грізне ускладнення такого крововиливу головного мозку, як судоми.
Він ще не говорить, він ще хрипав, він хоче мені щось сказати, ну я не розумію. І бачу, що його це турбує, що от я його не розумію, я не знаю, що. Турбують його ці всі трубочки, він це все хоче зірвати.
На сьогодні його стан краще, з позитивною динамікою. Він є стабільний, він самостійно зможе себе забезпечити, тобто він почав їсти, п'є. З мамою він розуміє всі команди, він відповідає, з мамою спілкується. В принципі, це є позитив. Так, дитинка йде, скажімо так, вона перейшла в слідучу фазу захворювання, вже таке більш як можна сказати, виздоровлення.
Молодець вчора навіть на запитання, от він побачив мене в нього, я кажу, посмішка скрізь сльози. Я тримаюся, лікар сказав, будете плакати, не будете заходити. Я кажу, Олежик, все буде добре, ти маму бачиш? Показує, бачу. Маму. Я кажу, ти маму любиш? Любиш. Я кажу, ти їсти хочеш? Показує, що ні. Я кажу, тобі холодно? Ні. А лікар каже, о, ну я хочу подивитися, як він на це реагує. Ану, каже, Олег, як справи? А Олег показує. <laughs> Це таке щастя. А він каже, о, наш пацан.
Для всіх дивно, чому це ніхто не побачив. Хочу всім сказати впевнено і авторитетно, що якраз це і є така коварна ця епідуральна гематома, це нейрохірурги, напевно, вже підтвердили в своїх так само коментарях, що є так званий світлий проміжок в черепно-мозкових травмах. Людина може бігти як солдат, в нього куля попала, він ще біжить певну дистанцію, 50-100 метрів і так далі. Так само при цих таких крововиливах. Поки не набралася певна кількість крові, яка здавила головний мозок і оболонки головного мозку, вона себе показала вже тоді проявами такими, як судоми під час сну.
Зараз у мене такі емоції, тому що я щаслива, що моя дитина на даний час при свідомості, я бачу його оченята, і він мені відповідає кивками, так чи ні. Я щаслива, і в мене вже емоції інші. Я дякую Господу Богу і всім небайдужим людям, рідним, друзям. Дуже друзі, всі відкликнулись, плакали разом зі мною, як кажуть, і мені дуже допомогли.
Здоров'я Олега непокоїть не тільки його родичів, але й вчителів. Разом з учнями та батьками вони збирають гроші на лікування, підтримують родину хлопчика.
Ми підключили всіх батьків, всіх знайомих, лікарів, шкільний фонд Яхат, класний фонд. Ми збираємо гроші. Ми відкрили карточний рахунок, щоб і опублікували в Фейсбуці, щоб небайдужі мешканці Чернівців, може, теж допомогли. Ми відвідуємо маму, ми її підтримуємо, тому що в цей момент і мамі потрібна допомога.
Рахунок картки, яку відкрили для збору коштів на лікування Олега Киселиці, можете бачити зараз на екрані. Також можна занести гроші безпосередньо у 41-шу школу, де навчається хлопчик. Батьки, вчителі та однокласники сподіваються, що він зможе відновитися і повернутися до нормального життя. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Статус «історична спадщина» може або зашкодити, або сприяти відновленню будинку. Житлове приміщення на розі Чкалова та Головної вже мало такий статус, потім було позбавлене його, а от тепер питання знову піднімається на розгляд спеціалізованих комісій.
Цю стіну знає усе місто, але навряд чи хтось, крім мешканців будинку за адресою Чкалова, 2 та їхніх сусідів, що за краса за нею ховається. Аристократична вілла початку ХХ століття, так хочуть назвати цей маєток, збудований румунами у 1903 році у міській адміністрації. Родина, чотири покоління якої мешкають тут останні півстоліття, кажуть, що для них цей будинок більше, ніж історична спадщина. Це член сім'ї.
Мы считаем, я, вся наша семья и все, кто здесь жил, мы его считаем историческим памятником. Хотя в процессе жизни его несколько раз считали памятником, потом отменяли, потом опять считали. И вот сейчас на сегодняшний день это все висит в воздухе, и мы не знаем.
Будинок мав статус пам'ятки історичного значення, розповіла Анастасія, ще одна мешканка будинку. Але майже 10 років тому один з сусідів зніс маленьку вежу, зробив прибудову і після нескінчених судів будинок втратив цей статус.
Как только мы решили его облагородить, вот, то, как оказалось, если бы дом являлся архитектурным памятником нашего города, то мы бы уже точно не смогли это сделать, и нам бы пришлось ждать долгие годы помощи от государства. Вот. Так как он не является, потому что итоговый момент – это то, что дом был подан на рассмотрение, чтобы является ли он памятником архитектуры. Сейчас его хотят считать как только что выявленным памятником архитектуры, уже постфактум, когда он уже разрушен.
Трошки інакше. Будинок уже перебуває у переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Проте в попередні роки, та ви бачили, напевне, по картинках, там була прибудована величезна споруда самовільно і з рішенням суду визнано право власності. В такий спосіб пам'ятка втратила свій предмет охорони, вона спотворена, ну, зовні до невпізнаваності, тому на обговорення виносимо питання про можливість вилучення її з переліку пам'яток архітектури. На цьому наполягають мешканці цього будинку, оскільки хочуть проводити якісь поточні капітальні ремонти. І ми запускаємо ці процеси, ну, так, як належить по закону про охорону культурної спадщини, оскільки будівля є пам'яткою архітектури. Тут конфлікт інтересів мешканців і пам'ятка охоронного законодавства. Оскільки будівля пам'ятка, але вона перебуває в такому страшному стані, сьогодні мусимо приймати рішення, порадитися з фахівцями, з науковцями, як чинити в таких випадках.
Мешканцям будинку не байдуже, що буде з цією спорудою. Вони вже замовили та виготовили проект, який майже не змінює історичні фасади та приміщення. А замість стіни зі сторони вулиці Головна буде акуратний фасад в дусі того, що було на самому початку. Стіна, до речі, з'явилася також не випадково.
В 70-е годы его собирались Капитально отремонтировать и снесли вот эту фронтальную стену, тогда еще от улицы Ленина. Вот. Но снесли, ну, как обычно, на зиму, и исчезли строители. И потом весной они только появились и сказали, что все-таки принято решение этот дом снести, и поэтому мы построим вам временную стеночку. Вот. Они накидали временную стеночку, и она тоже несколько лет просуществовала. Но была страшная, ужасная, там, с деревяшками, все было забито так, на тяп-ляп, на авось. А в 80-е годы, перед Московской Олимпиадой, вот, ну, городские власти, видимо, приняли решение, что это очень некрасиво, и так как тут должна была проходить именно процессия Олимпиады, то буквально за несколько дней там, или за неделю построили вот эту вот стену парус, и которая вот существует до сегодняшнего дня. И она была страшная, обсыпавшаяся, но на 600-летие города, когда должен был приехать Кучма, по-моему, тогда еще был, вот, ее немножко отреставрировали.
Согласно архитектурному проекту, который у нас есть на руках, разработан был нами за наши деньги, по нашему желанию, дом мог бы выглядеть гораздо лучше. Тем более, что по этой дороге, ведущей в аэропорт, часто проезжают лица представительные, лица дипломатов и так дальше, политиков. И если этот дом будет выглядеть достойно, это будет выгодно и государству. Но так как государство нам не помогает, мы согласны уже сделать это за свои деньги, лишь бы нам не создавали помех.
На засідання містобудівної ради було внесено питання стосовно включення або не включення до реєстру пам'яток культурної спадщини Чернівців, далі цитата, щойно виявленого об'єкта культурної спадщини. Чернівецький репортер слідкуватиме за перебігом подій. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Літні майданчики на вулиці Ольги Кобилянської розмістять по-європейськи, тобто на тротуарах їх заборонять розташовувати. Таку ініціативу висловили керівник інспекції з благоустрою Чернівців разом з відділом охорони культурної спадщини міської ради. Найперше таку пропозицію підтримали у соціальних мережах візочники. Чому, знає наш кореспондент.
Ось такі літні майданчики – чудове місце для проведення вільного часу, та не для всіх, оскільки візочники сюди потрапити не можуть.
Наразі на всій вулиці Кобилянській немає жодного літнього майданчика, на який могла б потрапити людина з інвалідністю. Я особисто проїхала всі ці літні майданчики, і жоден з них не є доступним. Потрібно облаштовувати майданчики такі, які б не мали цих подіумів, тобто парапетів, на яких встановлені ці стільчики, стільці, і щоб люди з інвалідністю могли спокійно під'їхати до того столика без будь-яких перешкод і як кажуть, попити кави.
Сподівання інвалідів-спинальників таки не залишаться без уваги, оскільки керівник інспекції з благоустрою Чернівців разом з відділом охорони культурної спадщини міськради висловили таку ініціативу.
Ми виходимо з ініціативою розробити нове положення розташування літніх майданчиків на вулиці Кобилянській. Ідея дуже проста – відновити всі історичні фасади на вулиці Кобилянській, так як змоги це робити в зимній період взагалі немає. Відновити чи відремонтувати тротуар на вулиці Кобилянській і розташування літніх майданчиків на 2017 рік на бруківці посередині вулиці, так як роблять в всіх європейських місцях. Виставляти столики, стільчики, і люди собі можуть каву попити.
Заборонити розташовувати літні майданчики на тротуарах варто ще з однієї причини, вважають люди з обмеженими можливостями.
Тротуари, як вам сказати, тротуари повинні бути вільні для пішоходів. Чому саме для пішоходів? Тому що пішоходи йдуть мамочки з дітьми, з візочками, по тротуарах йдуть слабобачачі люди, вони йдуть з тростиною, з тією білою тростиною, вони йдуть на ощуп, щоб для них було, як кажуть, без перешкод цей шлях. Те саме зараз, що облаштовані ці майданчики на тротуарах, це досить важко, тому що, ви бачите, є пониження таке для стоку води саме на Кобилянській, і візком практично, коли їдеш, приїжджаєш, візок може перевернутися, це найгірше.
Сподіваємося, що таки вдасться втілити таку ініціативу, і Чернівці стануть трошки ближчими ще на один крок до вигляду європейського міста. Ми знаємо, що в попередні роки тенденція літніх майданчиків у нас була все-таки традиційна. Це подіуми, це якісь зелені покриття, це такі там масивні огорожі і саме страшне отакі от накриття з фіранками. І поступово ці майданчики у нас обростають якимись новими деталями, новими елементами, і в кінцевому результаті вони перетворюються на якісь такі не досить красиві халабуди, як їх називають.
Вже положення розробляє відділ охорони культурної спадщини, департамент містобудівного комплексу. Воно затверджується чи на виконкомі, чи на сесії міської ради. І буквально з 1 березня 2017 року ми як підприємці там, чи влада, ми можемо це запровадити.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях невідомі пограбували склад волонтерської організації, яка допомагає учасникам АТО. Грабіжники зламали замок і винесли всі харчі, які вже невдовзі волонтери мали передати бійцям 5-го батальйону Української добровольчої армії на передову. Наразі правоохоронці шукають зловмисників.
Вкрали допомогу, яку приносили люди, тобто це крупи, цукор, мівіни, тушонки, ну, продукти харчування, які ми збирали, щоб вже в певній кількості відвести, ну, не по одній баночці відсилати, а відвести хлопцям на фронт, коли не збирається.
Керівник волонтерської служби Української добровольчої армії в місті Чернівці Аня Рюміна розповідає, що вдалося вкрасти грабіжникам. Про те, що на складі уже фактично нічого не залишилось, розповідає, дізналась випадково.
І сьогодні зранку я виходила з дитиною і побачила, що відкриті двері. Вже зазирнула, а там вже всі підвали відкриті, і мій також.
Ту ж саму гречку вкрали, яка, скільки, по-моєму, 30 гривень кілограм зараз коштує, чи 40. От, а там її був ящик, її вкрали так само. Тушонка, яка коштує 50 гривень банка, її теж вже немає. Там мівіни і все, навіть воду витягнули. Тобто витягнули все, що було в нас.
Боєць Української добровольчої армії Ірина Макаровська, яка щойно повернулась з передової, не приховує свого обурення, адже, каже, всі ці харчі збирали, щоб передати українським захисникам на схід.
Люди, котрі це зробили, я надіюсь, їх знайдуть, тому що якщо вони крадуть вже в волонтерів, які збирають для нас це, ну, це дуже погано. Це люди вже, ну, це вже тварини, а не люди. Це все, що зараз вкрали, це мало відвозитися на батальйон до нас. Тобто наші позиції на сьогоднішній день в Авдіївці, нам потрібні харчі, тому що туди, ну, доїжджають волонтери, але дуже далеко їхати. Якщо з Буковини, то це майже 1500 кілометрів. Тобто це пальне, це кошти. От, і для того, щоб нам зараз привезли знов тушонку, крупи, то це їм треба спочатку на пальне гроші, потім гроші це все купити.
Щоб винних таки знайшли, волонтери звернулись до правоохоронців.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, експерти, проводиться огляд місця події, з'ясовуються обставини і кількість викраденого, що викрало і викрали. Проводяться дії по встановленню осіб, які можуть бути причетні до скоєння даного злочину. Слідчі збираються докази, буде внесена інформація, буде внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Якщо грабіжників знайдуть, їм загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Як здійснюється контроль державного кордону, шукають сховки контрабанди та інше навчали вихованців Чернівецького військового ліцею. Близько 60 курсантів відвідали один з обласних пунктів пропуску, де під керівництвом інструкторів навчались найголовнішого – як здійснювати охорону державного кордону.
Під час чергового навчального виїзду вихованці Чернівецького військово-спортивного ліцею відвідали відділ прикордонної служби «Порубне». Тут курсанти мали змогу познайомитися безпосередньо з роботою прикордонного загону. Першочергово навчали виявляти сховки контрабанди.
Можуть зробити контрабандисти фальшиву стінку, Бачите, да? З такого ж самого матеріалу. Прикордонник піднімається внутрь, дивиться, стіна є, все нормально, немає. А тут 4 метри, там можуть бути люди і можуть бути контрабандні товари. Зрозуміло?
Також ліцеїстів детально ознайомили з засобами виявлення схованок, які знаходяться в оглядовому боксі транспортних засобів. Далі безпосередня робота з охорони державного рубежу. Основна мета таких практичних завдань на ділянці кордону.
Щоб діти на практиці подивились, яким чином здійснюється оперативно-службова діяльність на відділі прикордонного службу Порубне, який безпосередньо охороняє ділянку кордону. Основна мета проведення занять – це щоб діти визначились з майбутньою професією.
Вже у відділі прикордонної служби випускникам ліцею демонстрували переваги професії прикордонника, демонструючи все спорядження охоронців кордону – від транспортних засобів різної прохідності до зброї.
Державного кордону. Форт 17Р є на озброєнні Державній прикордонній службі. Магазин до нього, використовуються гумові кулі. Тобто не бойові патрони, так як в пістолета Макарова, а гумові.
Вихованці ліцею в майбутньому мають змогу обрати власний напрямок роботи – прикордонна служба, СБУ, ДСНС та інші. Дехто з ліцеїстів вже з самого початку знав, що стане прикордонником, а після сьогоднішніх занять переконався в цьому остаточно.
13 років я пішов навчатись у ліцей, зразу з наміром поступати у Хмельницьку прикордонну академію. У мене був дядя якось прикордонником, мені сподобалось з дитинства ця професія і хочу бути прикордонником.
Сьогодні мені дуже сподобалась іменно митна служба. Я вже давно хотіла поступати в прикордонну службу, і я поступила, тому в ліцей пішла через те, що мені дуже подобається це.
Найчастіше курсанти стають саме захисниками кордонів держави, адже наша область є прикордонною. Саме випускники ліцею стають в майбутньому зразковими прикордонниками, кажуть військові.
Звісно, що це ще діти, але вони вже з малих літ привикають до військового життя. Якщо ти вже з перших, скажімо, років зрозумів, що це твоє, значить, в подальшому ти станеш військовослужбовцем, можливо, офіцером.
Іван Бочулинський, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Діти з батьками випікали домашні смаколики, робили іграшки, а потім продавали на традиційному осінньому благодійному ярмарку, який провели у 44-му садочку «Журавлик».
Бурхлива торгівля, на яку завітали навіть учні сусідньої школи, жила законами справжнього ярмарку. Діти разом з батьками вчилися і продавати, і купувати. Солодощі – основний крам цього заходу, знайшли своїх поціновувачів.
Наша ярмарка приурочена до Покрови. Покрова є захисниця українського війська, до Дня козацтва, а наші справжні козаки, вони зараз там, на Сході. І тому дуже потребують нашої підтримки, допомоги. І сьогодні разом з дітками, з батьками таку підтримку допомоги ми організовуємо.
У нас були батьківські збори, просто попередили нас, що буде ярмарка, і хто хотів, той що приносив. Хто пік шарлотку ось. Я спекла особисто таких чоловічків, ну їх вже розкупили, <laughs> дітям цікаво. Ну, батьки хто купляв, хто що міг, той приніс.
Купила собі грибочки і купила собі і ще желе, і купила ще собі поні і машинку. Я купив яблучко, конфетки і кексики, і все. І морком. Да, заколочки, браслет. Я купив шотик, машинку, вафлі, шоколад.
Дітки купували домашню випічку, чупа-чупси, крекери.
Але найбільше домашню випічку, найшвидше розібрали домашню випічку.
Гроші, які вторгували, а це майже 6,5 тисяч гривень, передали волонтерам. Їх витратять на шкарпетки та медикаменти, розповіла завідувачка закладу. Діти ж отримали свій урок виховання.
Ми пояснюємо, що треба завжди бути добрими і допомагати іншому. Один може, там, наприклад, грішми, хтось інший чимось іншим, хтось навіть і добрим словом. Тобто всі люди по-різному виявляють свою доброту і допомогу.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Збірна команда з панкратіону Чернівецької області виборола золоті та срібні медалі на двох чемпіонатах світу в Грузії та Білорусі. У період з 29 вересня по 3 жовтня Буковину представляли 30 спортсменів різної вікової категорії. Докладніше у сюжеті.
30 буковинських спортсменів представили українську збірну з панкратіону на двох чемпіонатах світу в Грузії та Білорусі.
Дуже важко було організувати таку кількість, довести, відвести. Збори навчально-тренувальні проходили в Чернівцях. Аргументую, чому два чемпіонати світу і в різних країнах. У нас в панкратіоні є розділ, грубо кажучи, щоб всім було зрозуміло, розділ бойовий і розділ боротьби.
В Грузії чемпіонат відбувся у складі 13 буковинців в бойових розділах «Традішн» і «Фул контакт». Втретє здобув нагороду чемпіона світу Юрій Чижевський, який провів 6 поєдинків за 2 дні.
Перші були поєдинки важкі, потім по чуть-чуть було краще.
В фіналі, як говорив тренер мій Ігор Юрійович Наконечний, зустрівся з дуже сильним суперником з Росії, виграв у нього.
Хотілося б сказати, що дійсно довелось нам змагатися з професіоналами, і ми дійсно з цього чемпіонату здобули дуже багато досвіду, і ми розуміємо, що нам потрібно так само переходити на ще вищий рівень.
В Грузії категорію юніори та кадети представляли 14 українців, зокрема 7 з них – буковинські спортсмени.
Кирило Мораров здобув третє місце на цьому чемпіонаті. Станіслав Галіщук трошки поступився, теж третє місце здобув на цьому чемпіонаті. Андрій Криган, тяж, в кадетах виступав, молодець, гарно старався, в 100 кг, важка категорія, здобув срібло на цьому чемпіонаті.
В чемпіонаті світу з панкратіону в Білорусі в бойових розділах з греплінгу, тобто боротьба без ударів, брали участь юні спортсмени віком з 14 років. Дві золоті медалі виборов буковинець Роман Кізюк, який вперше приймав участь в чемпіонаті.
Було шість поєдинків. П'ять з них було з бійцями з Російської Федерації і один з Білорусі.
Також перед змаганнями було проведений недільний збір по два тренування на день. І я відчував себе дуже добре, був в гарній формі. Поїхав дуже готовим, зарядженим на цей чемпіонат і просто показав, що я вмію. Я собі не ставив за. Ну, звичайно, хотілося мені виграти, але я просто хотів показати гарну боротьбу.
В планах у збірної підготовка до всесвітніх ігор з панкратіону у Польщі, які відбудуться вже наступного року. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!